Чи має католик якусь конкретну парафію? Має. Умовно кажучи, я знаходжуся в населеному пункті, ну, нехай буде Пеньківка, або Юхимівка, або, не знаю, там, Мовчани, ну, яка-небудь. От назвав я якийсь населений пункт, так? І приходять люди, кажуть: отче, ми би хотіли взяти шлюб. Я кажу: дорогі парафіяни, це прекрасно, але я вас бачу вперше. Тому дозвольте поцікавитися, а ви звідки? Вони кажуть, а яка вам різниця звідки? Тому що католик парафії не мають. От ми хотіли до вас прийти, і того давайте шлюб. Я кажу, я вас дуже сильно перепрошую, але я не є вільним гравцем, я не є самотнім островом в безмежному океані. Я член католицької церкви і я священник католицької церкви, і тому я підпорядковуюся порядкам, які є в католицькій церкві. А в наших порядках є такі речі, як належність до парафії. Що це означає? В тому місці, де я проживаю і куди я ходжу на службу щонеділі, то той настоятель за мене несе відповідальність. Що це означає? Скажімо, хочу я взяти шлюб де-інде. Ну, десь там, умовно кажучи, в якійсь Юхимівці, нехай буде, так? А сам родом нехай буде з Києва або з-під Києва. То я повинен дати запит, чи справді такий-то і такий-то є католиком. Я не можу просто взяти людину з вулиці і сказати, от все, сьогодні я тобі вділяю шлюбу, ну чи благословляю твій шлюб. <laughs> Це так не робиться. Я не можу цього робити, тому що я повинен спитатися в того настоятеля, чи це справді парафіянин, який є твоїм парафіянином. Можливо, йому потрібно не тільки до шлюбу, можливо, йому потрібно ще підготуватися і до сповіді, і до причастя. <laughs> Так це відбувається. І так само з нареченою є. У католицькій церкві є така штука, як канонічне право. І тому кожна людина має своє певне підпорядкування. Це підпорядкування з'ясовується тим, що людина їде, скажімо, до Києва, і вона працює в тій парафії. Або людина поїхала, нехай буде, до Варшави. І людина знаходиться в тій парафії, умовно кажучи, більше 3 місяців. І ходить вона до тієї парафії вже 3 місяці. І зустріла та людина там в Києві чи в Варшаві свого нареченого чи свою наречену. І така людина приходить до парафії, до священика і каже: ми, як пара, хотіли би у вас взяти шлюб. Той священик, ще раз, мусить зробити цю процедуру. Він питається: а ви ходите куди на службу? Вони кажуть, ходимо сюди, там рік вже ходимо або півтора. Ага, тобто ви вже наші парафіяни. Зрозуміло. Але нам потрібно пересвідчитися справді, чи ви є охрещеною людиною в тій і тій парафії. Ось тут людина наступна питається, а що таке парафія? Парафія – це те, куди ви ходите в неділю. Якщо ми беремо місто Вінницю, Отут є одна парафія в такому районі, інша парафія в такому районі, а ще інша парафія є в такому районі. Тобто, по-перше, це є територіальний поділ, куди людині найближче, по-перше. А по-друге, людина, умовно кажучи, з центральної частини міста може їздити в іншу, на Вишеньку або на Тяжилів. Умовно кажучи, зараз говоримо про Вінницю тільки умовно. І ця людина ходить туди вже 3 місяці. Якщо 3 місяці, то ця людина вже належить до цієї парафії, це вона вже там є. Але ще раз, так найпростіше, де є парафія людини, туди, куди ця людина ходить. От комусь подобається їздити з Ірпіня, скажімо, там на лівий берег Києва, а комусь подобається їздити в храм Миколая, комусь ще кудись. І людина, звісно, має право обрати собі свою парафію, куди їй подобається, але це означає, що вона є частиною цієї спільноти. Тобто в цій парафії вони якісь речі роблять, не знаю, якийсь там вертеп роблять, колядує священник, приходить, відвідує цих людей. Діти їхні ходять на катехізацію до цієї парафії і так далі. Тобто з цього насправді виникає багато чого іншого.